Добрий день всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. І сьогодні буде в нас е, розмова про маленьких поросят. Ось дивіться, зараз якраз момент побачить, як вони кормлять, як вони б'ються за свої місця, за свої тарілки. Хочу сказати те, що я замітив от таких моїх наблюденнях, що кожен знає своє місце з самого малку. Якщо взяти, наприклад, от я замітив ось оцей маленький, ось там меншенький є, самий менший був. Він завжди коло задньої цицьки, йому ніхто тут не заважає, і в нього тут і верхній сосочок, і нижній сосочок, він підходить сюди, завжди їсть сам. Всі остальні, якби теж підходять до кожної своєї. Ну я ж їх не мітю, то я не знаю, де там хто цей. Ну, але я так замічаю, що коли вона корме, всі приходять якби на свої місця, ніякого такого сильного мордобоя між собою немає в такому плані. Що хочу сьогодні розказати про бомбілу, значить. Опорос у неї був сьогодні десять днів назад. Значить, свинка дуже е, гарно перенесла опорос. Е, в перший день, коли опоросувалася вона, ми зробили їй там ото всі процедури, які потрібно, там і антибіотик прокололи. Во время опоросу так само ж ми кололи і окситоцин, і борглюконат кальція. Ну, коротше, все нормально. Чистилась отлично, все нормально. Їсть хорошо, апетит перший день, я хочу замітити, що не було сильного апетиту, так, помалесенько, помалесенько, але ми дали ту норму, як завжди даємо. А вже через е, два дня, якби бачимо, що апетит вона почала виїдати, усе вилизувати, і ми почали потрошку-потрошку збільшувати. Тобто збільшити одночасно різко, в принципі, можна, ну я так розумію, ну нема потреби, тому що вона, коли не хоче їсти, вона все одно їсти більше не буде, хоч ви їй насипете там і п'ять, і десять кілограм. Тобто ви дивитеся по мірі того, як свинка їсть. З'їла, можете додати. Ну, отак поступово-поступово ми додаємо. Зараз вона за день у нас з'їдає, ну, скажімо так, точно не важить, але я думаю, там кіла чотири-п'ять вона їсть за день. Ми так наблюдаємо, дали зранку їсти, то що у нас якби раціон так, зранку і ввечері ми даємо. А потім на протязі дня все одно ж приходимо, там, наблюдаємо, там, чи все в порядку, чи працюють ті самі поїлки, чи працює там, допустимо, лампа обігрівальна. Може, коли там треба під, підтопити. Ну, особо зараз не топимо, ви розумієте, сарай коли утеплений, то як такої необхідності, от коли нульова температура, зараз нуль, там мінус чотири там ночі, днем плюс чотири, в принципі, особо топить кожен день нема потреби. То, я ж кажу, заходимо, дивимося, якщо під'їла, підсипали там кружечку, під'їла, там підсипали кружечку. Тобто десь за день виходить, зараз свинка у нас їсть, ну, до п'яти, скажімо, кілограм сухого корму. Що стосується поросяток, в перший же, значить, от завжди там запитують, наприклад, на тіктокі, чи що, коли там зрізаємо, кажуть, зуби. Не зуби, а скусуємо ікла, правильніше можна сказати. Тому що порося, коли народжується, у нього що зверху, що знизу, е, є гостренькі такі ікла. І зрізати їх, скусувати точніше, треба одразу, скажімо, в той же ж день, коли вони народилися. От, наприклад, народилися, ви зразу під час періоду родів свинки потрошку підпускаєте її до свиноматки їх, щоб вони попили одразу молозива. Тому що це, ну, головне, щоб порося мале зразу випило молозиво. Попили молозиво, все, бачите, що вже якби опорос закінчився, більше поросяток не буде. І можете одразу приступати до скушування іклів. Е, скушуємо ікла. В той же ж день колемо зразу їм і антибіотик, і колемо зразу ж вітамінчика. Тому що, ну, якби втручання вже є, скушуємо, ранка відкрита, антибіотик обов'язково. Ну, а вітаміна для підтримки. Це, що стосується прямо в перший день після того, як свинка поросилася. Далі, е, значить, на третій день. Ми, е, що ми їм робили? Ми їм вкололи желізо на третій день одразу. І потім можна, в принципі, було б каструвати і на третій день. Ну, ми вирішили цей раз, ну, чисто якби проекспериментувати, дати їм чуть-чуть піднятися. То, що, розумієте, ну, третій день, вроді би так, наче жалко було, мало, маленькі сильно, і ще давай їх кастрирувати, а ще так якось візуально глянули, а їх тут нам здалося, що майже всі кабанчики. Думаю, за зараз усіх каструвати, та от сильно наче маленькі, хай вони піднімуться. То кастрували ми їх на цей раз на сьомий день. Да, вони в сьомий день вже набагато так круглішенькі, такі вже плотнесенькі стали. Ну, якби не так воно йому, не так якби жалко було, не то, що жалко, а ну, якби мені, мені так здалося, на мій погляд, що краще вони перенос, перенесли б кастрування вже на сьомий день. Але коли ми вже їх кастрували на сьомий день, і потім вже ж дивилися, скільки кабанчиків, скільки свинок, то в цьому випадку, ну, первоначально, так, знаєте, в спешки, коли родилися, показало, що всі кабанчики, майже всі, там пару свинок. А виявилося, що тут вісім кабанців було і шість свинок. Так вони всі є, ось всі нормально, всі жвавенькі, бодренькі, всі бігають хорошо. Коли ми їх скастрували, то ми обов'язково теж їм прокололи антибіотик із вітамінчиком. І вже тоді дальніша процедура, бо часто питають, а що ви їм там колите, що є спеціальна, я ж кажу, така, ну, якби для нас, ну, нас на комплексі, кажу, технологічна карта, по якій оце все все колиться. У нас просто є листочок, на якому у нас розписано чітко, там, на перший день таке, на третій день таке колиться, на сьомий день таке, там, на десятий таке і так далі, тому подібне, до, до цілих двох місяців, поки ми вже, якби, ну, порося вже повністю буде всім проколом, тим, що їм треба, ну, з, мал, з народження до двохмісячного возрасту. Значить, у десять днів ми їм прокололи залізо. Залізо, це ми вже, виходить, вкололи їм десять, десятий, другий раз на десятий день, да, заплутався язик.
І от що я звернув увагу на цих поросят, от ви знаєте, от цей виводок, ну прямо йде так, ну як на дрожжах росте. Я не знаю, скільки їх була вага при народженні. Ну вони такі були, скажімо, ну не бомбезні такі, ну обикновенні середні, середні поросятка. Але от зараз, десятий день, ми їм от все це зробили, бачите, в них воно полосочки на спині, це ми оце як після того, як колемо укольчики, ми їм ставимо полосочку, таку міточку, щоб, ну, щоб другий раз тоді вже не попалось те саме поросятко, і знову його не цей. Хочу зараз ось просто при вас, десятий день, узяти ось, ось яке прийшло перше до мене, ось, оба, іди сюди. І зважимо. Це в нас свиночка попалася. Ось дивіться, зараз віса ось, старовані, нолик стоїть, бачите на вісах? Нолик. Ложимо поросятко в ящичок. Помалесенько. Отако. А ну постій, постій, дорогенький. О, чотири триста двадцять. Десятий день. Десятий день поросяті чотири триста двадцять. До чого це я веду? Я е, так думаю, що це гарна вага на десятий день, тому що до відлучки ще можна сказати, ще два рази так по десять днів буде. Ну, до, бо тому що ми відлучаємо у двадцять восьмий день. Якщо в десять днів чотири триста двадцять, то приблизно, скажімо, у двадцять вісім днів, ну, логічно, його должно бути кілограм не менше десяти. Не менше. Тобто десять, можливо, дванадцять. Ну, скільки буде точно, ми запишемо нове відео і покажемо вам, ну, наглядно, щоб ви от побачили, що е, як е, порося набрало, скажімо, від десяти днів, скажімо, до того моменту, поки була відлучка. В принципі, я ж кажу, поросята ростуть добре. Поросята е, у нас, це виходить трьохпородний гібрид. Мамка, це бомбіла, це Ефка. У нас усі свинки Ефки. Для тих, хто не знає, наприклад, що таке Ефка, бо теж часто люди, допустимо, ну, перший раз дивляться або хочуть зайнятися свинями, а не знають, що таке Ефка. Ефка – це, е, значить, велика біла схрещена із ландрасом. п'ятдесят відсотків великої білої, п'ятдесят відсотків ландраса. На виході получилася от така свинка, тобто Ефка. Ця свинка дуже гарно підходить для того, якщо ви покриваєте, наприклад, там чистопородною другою, можна, в принципі, залишити і на свиноматки. Але якщо ви покриваєте трьох, третьою породою, зовсім не білою і не ландрасом, а там, скажімо, е, максимусом там, чи дюрком, там, чи чимсь другим, то виходить, от якось в даному випадку у нас це поросятка трьохпородний гібрид. Вони дуже гарно йдуть якби на відгодівлю. Кабани це, ну, без розговору, будь тим більше ви бачите самі, десятий день і який результат.
Свиночка ця у нас, ось, бомбілка. Ну, вже вона, бачите, якби не так реагує, як в перші дні. Вона вже привикла, що тут і поросятка, що ми їх беремо, всі ці процедури їм робимо. Ну, не так сильно. Перший день була дуже, якби, агресивна, то для того, щоб свиня не була агресивна, щоб можна було з нею впоратися, як то кажуть, прийняти роди дуже добре, то ми їй зробили два кубіка ацепромала на початку родів, вона лягла, заспокоїлася і все було добре. Але після того більше ми не використовуємо цей препарат, тому що, ну, це чисто для того, щоб свиня була спокійна при народженні. Зараз все нормально, вона поросяток не гризе, вона з ними, дивіться, ось вони якось її обступили, вони їй требують, давайте молочко будемо їсти, да? Ну, це просто, що ми зайшли зараз і вона встала. А так, то, в принципі, це в них зараз тихий час, як то кажуть. Тобто по поросятках тут все зрозуміло. Далі буде, будемо показувати. Тепер, що я ще хочу сказати по нашому сараю. Значить, часто буває, навіть ось буквально недавно в Тіктокові написав один підписник. Розкажіть, будь ласка, яка система у вас в сараї воз, навозовидалення, скажімо так. Скажімо, от в даний момент у нас система навозовидалення ручна. <laughs> Берете руками, викидаєте на тачку. Але є один нюанс. Якщо ви підійдете сюди ближче, я вам все тут покажу. Значить, повздовж нашого всього сарая є ось такі два, повздовж на всю длину сарая, два рештака, в яких стікається жидка моча. Тому що оця сторона приміщення сарая і та сторона, вони зроблені під невеличким наклоном сюди, до центра, до цих рештаків. Тобто моча якби сходиться, а тверду фракцію ми беремо отако сапки такі, шкрябачки, і таким чином, ось, наприклад, ось відкриваємо кліточку. Тут у нас ось вишенька, ну вона поки що не на своєму місці, це місце квартира бомбілки, але для неї ми приготуємо там друге буде місце, і вона піде туди. Ну, ось, бачите, дивіться, ось хоче якось, де, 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 ось, раз, оба, кікі, де як ляглася. Вона вже, бачите, недавно привезли, але вона любить, щоб її чухали. Ану, лягай. Хочеш лягти? Ану. Ану, красавиця, ляжеш ти? Не хочеш щось? Не хочеш. Ну, вона тільки що показувала. Ану, і ще ляжеш? Не хоче. Добре. Значить, до чого я вів? Заходимо в сарай і беремо таким чином зранку і ввечері, і, як то кажуть, какашки відгортаємо. Щоб ви не думали, що це воно просто так, саме якось по щучому віленню, по моєму хотінню, раз-раз і все вигреблося. Ні. Це все треба до кожного Поросяти до кожної клітки прикладати руки. І так, таким чином ми проходимося по всьому сараю. Сюди, сюди, там, там. Все це згортаємо. Потім беремо це все на тачку. Тачка в нас знаходиться на ту сторону сарая, тому що в нас є два входи в сарай. Один центральний, через який ми заходимо, роздягаємося, передіваємося, перевбуваємося і заносимо їду. А навоз вивозимо в ту сторону. Це все тоді береться вилками, береться черпаком. Ось тут є вилка, є черпак. Це, до речі, зранку ми вичистили, а після того е, треба було, бо нагадила Машка і нагадила Бомбіла, і поросята там пере, перегорнули все, то вивезли. Це ще не вигорнули, це ще не вивозили, будемо вигортати ввечері вже. Отаким чином раз, і все це кидається на тачку і вивозиться на двір. Тверда фракція. А що стосується жидкої фракції, я зараз покажу вам. Рештаки, я ж показував, вони зроблені по всій длині і наклоном йдуть отак сюди, в цю сторону. А тут ось, ось під цією стороною, у нас знаходиться каналізаційний такий люк, на якому стоїть отака пластикова решітка. І он там дирка вниз. Через ту дирку оця вся жидка фракція стікає туди, і по пластиковій сотой трубі, там сота чи сто двадцята, я вже не, ні, по-моєму, сота. По сотій трубі сходиться наверх. Туди за сарай, десь метрів за десять. Вийдемо зараз на двір, і я вам покажу, яким чином воно там все це збирається. Що краще, скажімо так, чи бетонна підлога, чи щільова, на мій погляд, звичайно, було б краще, якби це була щільова підлога. Тому що, ну, скажімо так, не треба було б оцю солому таскати, підстеляти, не треба було б цього нічого, тому що е, усе б воно б провалювалося, вони б його продавлювали через щілину, підлогу падало б униз, моча так само б стікала вниз, і нічого б цього якби вивозить, вичищать кожен день не, не потрібно було б. Ну, так як коли строїли сарай, виходили з тих коштів, які в нас на той момент були, і ми навіть навіть тоді не задумувались над тим, що там щілину поставити, що це буде, ну, якби краще, легше. Тому й будували бетонну підлогу, така, як, яка є, така і є. Що маємо, як то кажуть, те й маємо. Надалі, можливо, будемо будувати наступне приміщення сараю, то більш за все, що використаємо щілинну підлогу. Тут не знаю, поки що буде так. Колись будуть гроші, можливо, переробимо. Що ще хочу сказати? От якщо, наприклад, це свиноматки, ось якщо тут сюди піти, То свиноматок, в принципі, ну так, ну не сильно багато, якби вичищаєш там зранку, ввечері. Ось, наприклад, навіть свинки, ось о, ці молоденькі, які ми залишили на свиноматочок, ну теж вони ось, о, вони культурненько з тої сторони ходять в туалет. Ця повністю вся більша частина в них займає, де вони їдять і де вони просто відпочивають. Ну вони сухенькі, розумієте, чисті, культурні, що е, ну, не, не запачкані. Чого не скажеш про кабанів. Якщо ви підійдете сюди, в цю сторону, то в кабанів тут, як завжди, все перемішане з гімном. Оце зараз вони ще тільки, ось бачите, ще не пачкані. Бо якби це ми прийшли сюди, скажімо, вечором, ввечері вони вже були б грязні. Перемололо потако все і треба було б заново все вичищати і підстеляти соломки. Це просто ми ось недавно утрішню вправочку зробили, настелили соломочки, і це вони, бачите, ось спали, вичистилися і стали чистенькі. Але хочу що замітити, що якщо е, тварина, ну свині в даному випадку, знаходяться, скажімо, на відгодівлі, так як ось як кабани <coughs> на відгодівлі, вони більше пачкаються. Не знаю, з чим це пов'язано. Ілі того, що це на відгодівлі, ілі тому, що це кабани, а не свині. От я не, не можу цього розібратися. У мене просто тут на цій, в цій партії на відгодівлі немає свинки на відгодівлі, щоб знати, там, чи вона така сама буде, чи ні. А от якщо порівняти там кабани і свинки, от свинки культурні, чистенькі, молодці, все. Кабани засранці, одним словом. Тобто не знаю, як воно, чи так це совпадає, чи, чи такі вони насправді є. Ну, побачимо. Тобто тут треба просто, просто людині, це я підітожую те, що питала, як краще, який сарай будувати, там на щільових чи на бетонних, я ж на початку тільки сказав. Тому я не знаю. Будувати, звичайно, якщо це відгодівля, краще на щільових полах. Ну, якщо дозволяють кошти це все зробити. Якщо ні, ну, то виходьте з того положення, що є. В принципі, можна і на бетоні так само вирощувати. Да, трошки важче, тому що це затратніше, це треба кудись його вивозити. І постійно це, ну якби з кожним днем воно накопичується, накопичується, і куча росте, яку десь треба буде тоді дівати. Куди ми діваємо? Зараз я вам покажу, підемо на двір, і я там покажу, що ми робимо з тою кучею, яка вона у нас виросла вже, скажімо, за півроку, і покажу каналізаційну яму, в яку у нас стікає жидка фракція. Тож, ідемо на вулицю. Знаходимося ми на вулиці, так як я казав. Хочу показати вам, ось у нас каналізаційна така конструкція. Зроблена вона із звичайних колодязних колець. Ми викопали її тут глибиною три метри. І цього, я вважаю, що для цього приміщення сараю нам вполне достатньо. Бачите, вон там воно вход, труба воно іде. А донизу, от донизу, іще цілих півтора кольця є місця, куди ще стікати. Тобто Оцей каналізаційний люк був побудований майже із сараєм, тобто вже майже два роки. І бачите, тільки набирається буквально там, ну, буквально там з метр може. Тобто е, від сарая він знаходиться десь в двадцяти метрах, ну не двадцять, може метрів дванадцять-п'ятнадцять, не більше. І отут він ось у нас в мене стоїть. Тобто це самотьоком стікає вся ця сеч, яка у нас виробляється, як то кажуть, від відходи від свиней. Сюди воно все стікає. Як буде тільки повний, кинемо просто фекальний насос. Ось у нас, в мене свій участок городу, де я садю ось пшеничку, там, ну, там то клубніка, ось тут, то там левада. Тобто це все взагалі без питань викачується і готове тобі удобрення. І потім, це я все просто привідкрив, щоб було вам як показати. І потім ось таким чином ось він закривається, все. І він закритий стоїть, ніхто сюди не впаде. Що стосується твердої фракції, от ми знаходимося зараз е, з цієї сторони сарая, бачите, воно двері, тобто це другий вихід сюди, як я й казав, що ми вивозимо тверду фракцію, ну, в цю сторону. Е, ця фракція в мене також ж використовується в серпні місяці, наприклад, от жнива пройшли, там все, все убрали, стерню прибрали, там, викидаю на город, переорюється і потім знов сіється пшеничка і все нормально росте. Якщо, допустим, е, бачу, що туди не потрібно, так само ми викидаємо на цю сторону, в другу, в другу сторону, де в нас росте картопля, де в нас ось росте левада, ось часник там. Ми так само все це викидаємо, переорюємо, передісковуємо і все дуже гарно родить. Можуть сказати зараз в коментарях, що там е, це чистий гній та погорить там, бо це треба, щоб перегній був. Ну, не знаю, може от часті ці люди будуть і праві. Ну, скажімо так, ми використовуємо чисто от такий гній, ми ще його не сипемо там, знаєте, пів метра товщиною, що воно все буде горіти. Ми його розсипаємо на цю всю площу таким чином, що він геть тонесенько-тонесенько, і якби нічого не горить, а наоборот все дуже гарно родить. Що будемо з цією кучею робити? Ну, не знаю, подивимося, прийде час, от серпень місяць, можливо, щось собі висипемо, можливо, поділимось комусь треба, моїм сусідам і так далі. Тобто час прийде і тоді будемо бачити, що робити. Ну, от так ми працюємо. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск «Село та Сало» на YouTube каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня. До побачення.